Пане Олександре, але ж всі теж не можуть піти на фронт. Що я маю на увазі? Для того, аби мобілізувати там таку велику кількість людей, нагадую, це десь мова йдеться про 500 тисяч, коштуватиме 500 мільярдів гривень, так сказав Володимир Зеленський, і рахував, що це 6 працюючих людей в тилу. Як ви думаєте, як можна було б теоретично забезпечити новобранців?
Дійсно, є різні варіанти. Ну, я не можу говорити про 500 мільярдів, я ж не президент України, і я не маю такого доступу до інформації, щоб її відповідно оцінювати з фінансового боку, наприклад. Саме на що йдуть ці кошти і так далі, і таке інше. Але загально, давайте розглядати також ситуацію не лінійно, як і було. Ми на сьогодні дійсно знаходимося в ситуації, коли кожного мобілізованого, коли його мобілізують, звільняється робоче місце. Фактично від цього страждає економіка. Тобто йдеться не тільки про те, що людина повинна бути забезпечена, коли вона йде до армії, а й те, що замість цієї людини хтось потрібен, бо буде страждати економіка. І допоки її не буде на своєму робочому місці, ця економіка буде продовжувати страждати від ненаявності цих робочих рук. З іншого боку, виникає інше питання. Ось ті, скажімо так, персоналії, які не мають бажання служити в армії, які, мабуть, і мають якусь мотивацію, розуміння. Якщо мають мотивацію, то розуміння, то вони підуть, так чи інакше. Якщо не мають взагалі, і тут є дуже цікавий ще один фактор, є ще і проросійськи налаштоване населення України, яке залишається в Україні та чекають, коли прийдуть російські ці освободителі. Але вони працюють. Отже, хай працюють на тил, а не деструктивно впливають на лінію боєзіткнення, на свій підрозділ, на ту позицію, де вони будуть знаходитись, і досить вирогідно, що вони будуть зрадниками фактично. І є ще інший фактор. А скільки в нас робочої сили, говорю прямо, без якоїсь толерантності, знаходиться зараз в Європі з областей, які і близько навіть не біля лінії боєзіткнення? Скільки мільйонів українців зараз користуються станом біженця? Я не кажу не тільки про жінок, я кажу і про чоловіків в віці від 25 до 60 років, які чомусь знаходяться в Німеччині, Іспанії, причому знаходяться вже хтось по року, хтось півтора роки, хтось 2 роки, майже 2 роки.
Ну, не хочуть бути мобілізованими, окей, тут треба підходити до цього питання по-іншому. Хай повертаються і якось роблять свій внесок в економіку.
Як заохотити їх, вибачте, пане Олександре, як зробити так, щоб ці люди поверталися? Насильно повернути цих людей не можна.
Заохочити ніяк. Якщо воно втекло, якщо воно, ну, наприклад, якщо воно мешкало в Ковелі, так? Ну, Ковель, ми ж знаємо, що це фактично лінія боєзіткнення, фронт, чи не так? І якщо воно з Ковеля втекло 24 лютого 2022 року і досі ще не повернулося, то самостійно воно вже не повернеться. Але воно потрібно для економіки. Бо коли воно буде знову в Україні, воно повинно буде працювати, а не здавати свою квартиру в Ковелі, отримувати пособія від країни, з однієї країни та іншої, з якої будуть переїжджати. То в Німеччині поживе півроку, то в Італію поїде півроку поживе, потім в Іспанію. І так постійно на пособі, і ще й квартиру здає для біженців, яких дійсно будівля зруйнована десь в Попасній або в Маріуполі, або в Бахмуті. І на цьому воно добре собі так себе відчуває. Коли повернеться, треба буде працювати, і хай повертається та працює. Але при цьому треба використовувати відповідний інструментарій. І цей інструментарій вже закон. Безпосередньо. А чого ти там 2 роки сидиш, якщо ти з Ковелю? Або з Луцьку, так, наприклад.
Угу. Я якраз до цієї теми хотіла додати повідомлення про те, що Міноборони заперечили плани призвати до армії українців за кордоном. Нещодавно у Більд вийшла стаття міністра Умєрова, де він начебто говорив про те, що потрібно людей, які перебувають за кордоном, зокрема чоловіків, мобілізувати, закликати приєднатися до армії. Врешті в відомстві кажуть, що Більд змістив акцент і міністр говорив про рекрутинг і необхідність донести до українців за кордоном, як важливо їм приєднатися до армії, а саме жодних механізмів призову до лав Збройних сил України за кордону на порядку денному немає, оскільки там спершу дійсно поширилася інформація, що начебто є вже механізм примусової мобілізації тих, хто зараз за кордоном. Як ви гадаєте, оця ситуація...
Так не про мобілізацію річ. Не про мобілізацію ж річ. Якщо людина, я ж про що кажу, якщо людина там 2 роки знаходиться і не має наміру повертатися до України, то її можна примусити повернутися санкційно, щоб вона працювала на економіку в тилу, не відправляти на передову, бо це вже ненадійний елемент.
Так.
Ну, людина ненадійна, вона не хоче воювати, але вона може працювати. Отже, це якраз може працювати на економіку, щоб підтримувати її.
Так, але врешті в початковій заяві йшлося про те, що начебто долучити цих людей до армії. Як ви думаєте, оця ситуація, незрозуміла ситуація з Більд, це просто технічні складнощі перекладу, чи це промацування
Ні, просто Білд – це жовта преса, завжди була, є і буде. А її журналісти – це або хайпажори, або плагіатори. Ну і ось і все. Білд – це ненадійне джерело взагалі-то.
Угу. Власне, ще до однієї заяви, яка прозвучала цього тижня, Україна хоче наблизити війну якомога ближче до Кремля. Українські спецслужби готують сюрпризи для російських загарбників. І наступного року, як анонсують в Службі безпеки України, зокрема, у планах це посилити розвідувальні операції, здійснювати диверсійні удари як по об'єктах ворога у тимчасово окупованих регіонах, а так само безпосередньо на території самої Російської Федерації. Як ви думаєте, як такі дії українських спецслужб повпливають на ворога і взагалі на перебіг цієї війни?
Ну, безумовно, коли ми зможемо здійснювати вплив на тилову інфраструктуру, взагалі на тил ворога безпосередньо по Російській Федерації в режимі нон-стоп, то це буде впливати тільки позитивно. Бо, наприклад, ми ж побачили, як щось прилетіло нещодавно на аеродром в Морозовську. Непогано воно там пошкодило два Су-34 фронтових бомбардувальники і ще якісь. Це можна повторити, чому б ні? Так само будь-який склад з боєприпасами в Ростовській області або Білгородській, склади з паливно-мастильними матеріалами, багато-багато чого іншого. Тобто саме впливати на логістику, саме впливати на елементи авіаційної компоненти, тактичної авіації, аеродроми і так далі, і таке інше. І це все впливає на зону бойових дій, бо російські окупаційні війська не отримують достатньої кількості боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, підтримки з повітря, ударами кабами і так далі, і таке інше. Взагалі, мені здається, що це дуже важливий пріоритет знищення їх фронтової бомбардувальної авіації. Тобто Су-34, Су-24, наприклад, щоб вони не могли взагалі використовувати каби, оскільки це є великою для нас проблемою. А Су-34 в них не так багато насправді, менше ніж 100 одиниць зараз знаходиться, бо вони понесли досить серйозні втрати. І якась частина з них потребує ремонту, якась потребує відновлення після пошкоджень. Отже, це є пріоритетом і багато чого іншого. Тому я вважаю, що так, ці удари, вони, ми ще побачимо в 2024 році їх більш інтенсивні показники, і вони будуть потрібні нам для того, щоб змінювати ситуацію в зоні бойових дій.